Угу. На себе.
Все.
Це так легенько вона заводиться?
Да, ого.
І поїхали. Американський бронеавтомобіль ем одинадцять сімнадцять розроблений компанією Cadillac Gage на основі сімейства машин «Командо». Їх використовували для охорони баз під час війни у В'єтнамі. Ну а ем одинадцять сімнадцять – це вже їх більш покращена версія з бронезахистом та кращою маневреністю. І про підрозділ, який працює з цією технікою. Вона була розроблена під певні конкретні задачі. І замовила їх військова поліція С Ш А. І основні задачі, до яких залучали, це е,
Патрулювання місцевості.
забезпечення якраз охорони конвоїв.
Так, так. Охрана військових баз.
Добротна машина е, під специфічні задачі.
Що саме ви маєте на увазі? Де його можна використовувати в сучасних умовах ведення війни?
Ну, він більше, от саме, саме от ця- ця модель більше використовується або для, ну, розвідницьких е, задач, там, або е, м, супроводження. Супроводження, прикриття, таке от десь група, групі зайти, відійти.
З двох сторін є апарелі, куди заходить екіпаж. Що, залазимо, тоді розкажу, що тут всередині. Угу.
Залазить.
Так. Так, це місце навідника.
Так.
Башня тут закритого типу, і вона крутиться на триста шістдесят. А покажеш, як вона крутиться?
Так, так. Це вправо,
Угу.
вліво. Ну, треба от рычажок є.
Ага, ти нажимаєш і...
Да, да, і вона крутиться. Ну, чуть тяжело.
І тут от розмітка якраз от позначена, це для стрільби з закритих позицій, да?
В закритій позиції, так. Да. Це через планшет вимірюється, дається координати противника. Ти вбиваєш і вже тобі там азимут кажуть і кажуть Р В. Це підйом пушки Р В, азимут – це поворот башні, на яку, на який ти маєш повер-, повернути. Тобі кажуть, наприклад, башню повернути на сто, це значить противник там справа чи зліва, ти повертаєш башню на сто, тут є центр, і Р В ти піднімаєш пушку типа вверх, типа на ту дистанцію, ти вже стріляєш.
Угу.
Далі дрон ка-, коректує тебе.
То вручну.
Вручну просто вони довше, а, наприклад, електро вони набагато швидше повертає башню в будь-яку сторону, так само вверх-вниз.
Тобто виходить так, що можна башнею управляти і цим джойстиком.
І да, да.
А, дивлюсь, що тут так само є оптика. От.
Да, є ночна оптика, є далекомір ще, який вимірює відстань.
Угу. Ага, ось це я.
Так, так, так. Він ще ось, типу, крутиться, ти вистраєш. От.
Угу.
Собі, типу, дистанцію.
Да, да, да. А це ось до, от ви піднімаєте, тут воно зроблено під сорокаміліметровий гранатомет.
А, під ем ка дев'ятнадцять.
Так, так, який піднімає от його дальність п'ятсот метрів, вісімсот, кілометр, кілометр двісті, кілометр чотири, кілометр шістсот, це ви можете піднімати і вже стріляти на таку от дистанцію.
Угу. Давай подивимося, що тут іще всередині.
Це ще є одне місце для десанту. Там сидить, зліва сидить водитель, справа сидить командир.
Ну,
Кондиціонер є в машині, тепло, нікому не буде холодно в машині їхати зимою при будь-якій, ну, типу, температурі.
ну і літом теж то дуже важливо, що не жарко, бо все ж таки броня, і вона нагрівається дуже сильно.
Так, так. Ні, ні, кондиціонер включаєш собі на холод, виставляєш собі температуру і собі їдеш в машині комфортно, як на хорошій іномарці.
Так, що, пішли тоді далі, покажемо людям, що тут іще є.
Так, так, так.
І спереду у вас є лебідка.
Ось тросик тягнеться, знімається, і командир вже там включає моторчик і відводиться, зачіпляється і так же само витягує цю машину.
Угу.
Ще є ще плюси, вона може так же само витягувати другу машину, яка там застряла, під'їхав, так же само лебідку причепив до тої машини і потягнув собі до себе.
Угу. Ну і, власне, якраз давай покажемо нашим глядачам, де ж саме от іще одне місце. І, як ми зрозуміли по написах всередині,
Він для, чисто для ремонтника, який буде, в нього тут будуть свої інструменти, які буде ремонтувати чисто цю машину.
є і доступ до моторного відсіку, і, як бачимо, були кріплення спеціальні для гранатомета, і там у разі чого людина звідси може вискочити і вести прикриття, так само, як я розумію, з А Т чотири.
Двигатель. Так, так, так.
Евакуацію як таку на ньому не проведеш.
Тут не сильно багато місця в ньому для евакуації конкретно, от, в конкретно в, цю, в цій модифікації, тому що вони є ще в модифікації для перевезення піхоти, але, ну, це трошки інша машина. Щось вивезти, завести і так далі, підвоз, в принципі, да. Учитывая, що тут броня досить е, непогана, витримує дванадцять і сім е, кулю бронебійну, дніще захищено, краще захищене, ніж там Хаммер той же. Значить, і краще захищений, соответственно, ніж якийсь там пікап. Хоча у нас на пікапах основна робота робиться на самом деле.
Заходимо в машину, по правій стороні це маса центральна, яка запускає всю електрику в машині. Вона повертається вправо, все.
Ага.
Маса центральна ключ.
Угу.
Тоді ми залазимо.
Давайте я перше тоді залізу.
Так, я вже закрию двері.
І тут е, дизельний двигун, двісті шістдесят кінських сил, шестиступінчаста коробка передач. І наскільки от я зрозуміла, то Вона передачі перемикає з кнопок.
Так, так.
Це от нейтралка, задня передача R, D, ну, і драйв.
Передня.
Тут навіть розписано, як бачите, швидкість на кожній передачі. Тобто, якщо ми перемикаємось на шосту, це вже максимальна швидкість сто кілометрів за годину. А наскільки ви її розганяли взагалі от в дорозі по максимуму?
Ну, вісімдесят їхали. Більше не їхали, бо не було такої дороги, да.
вісімдесят, да?
Тут ще відмінність є, то що тут два баки є, правий бак і лівий бак. І він так же само позначений на панельках.
Угу. А щодо баків, то е, на скільки літрів у вас?
В одному баку дев'яносто літрів, в двох баках сто вісімдесят.
Паливне використання у вас то приблизно скільки?
Десь тридцять нехай буде. Ну тут ресурс повного баку можна проїхати сімсот кілометрів, це, мабуть, по асфальту. Заводимо взяв тумблер.
Угу. На себе.
Все.
Це так легенько воно заводиться?
Да, ого. Передачу, от, бачите, зараз R показує, нейтралка.
Ага. Тепер драйв.
Да? Все, є. І тепер все. Відпускаєте тормоз і рушаєте.
І поїхали. Слухай, руль взагалі кермується дуже легко. Я так розумію, тут гідравліка.
Да. Це дуже хороша гідравліка для такої тяжелої машини.
Давай її туди заховаємо.
Да, да. Нейтралка.
Гідравліка, ручник
Є, і глушимо до себе.
на себе.
Все, вертаємо назад його в положення і виключаємо масу. Все, і машина заглушена. Ще лишається центральну масу виключити і все.
Зараз ви отримали вже нову техніку. Як я зрозуміла, частина з неї зараз вже проходить якусь модифікацію, ви обшиваєте їх мангалами, вдосконалюєте під сучасні умови війни. І, власне, я так розумію, що ви зараз собі шукаєте нових якихось також спеціалістів, добираєте собі людей в команду. Кого саме ви шукаєте?
Людей завжди не вистачає, особливо толкових, які енергійні, бажають здобути перемогу, бажають щось робити. І от конкретно по цю техніку, наприклад, шукаємо ентузіастів, водіїв, там, таксистів, мехводів, трактористів.
Міхвод треба, так?
Да. Як показує практика, трактористи саме толкові мехводи у нас. Мехвод, навідники, плюс люди ще мають вміть їздити вночі.
Це теж не так просто. Вночі з ночниками, ну, це прям, як показує практика, не всі, не всі можуть.
Ну і давай покажемо з глядачам, як зверху виглядає саме от з башні, де саме встановлений кулемет, тут Браунінг.
Тут Браунінг, да. Тут М К дев'ятнадцять встановлюється під кулемет.
І там є кріплення якраз під кулемет. І триплекс, він також встановлений на триста шістдесят, тобто обзор в екіпажу на триста шістдесят градусів.
Так, так. Ще ззаді три, е, ці димові завіси. З кожної сторони по чотири штуки.
Угу.
Колись у мене було бажання відбити Крим. Щось у мене таке, так прям мисль така була, що ми Крим заберемо обратно. А на сьогоднішній день, звісно, я бачу, що це титанічна робота має бути проведена. От коли починалась війна, у черги були в воєнкоматах. Тому що людям стало трошки страшно за свій дім. Коли війна, війна відійшла на певні рубежі, то ті, хто на цих рубежах не знаходяться, їм здається, що воно там само собою якось щось відбувається. Що люди, які е, дивляться на нас з тої сторони екрану, можуть сміло приходити. Да, це опасна робота, але ж ну, життя таке, життя бентежне. Я не хочу ворога сюди пускати, і я вважаю, що ми тут хазяєва. І скільки ми зможемо, стільки ми будемо тримати. Я думаю, що вони все рівно програють цю війну.